Любив
А що тобі там найбільше подобалось?
малювати.
І що ти любив малювати?
Після кількасекундних роздумів Назар коротко відповідає – всяке.
Має можливість, має рівень англійської.
А ми продовжуємо розпитувати далі про його життя в дитячому садочку.
Даже некоторых она даже права, вот компания, права.
Любив їсти в садочку? А що найбільше любив?
Ленивые вареники, да? Запеканка нравилась тебе?
Так.
Вкусная запеканка была, да?
Назарові допомагає відповідати мама.
С подорожанием второго числа в марте.
Марина водить сина до одного зі столичних садочків. Каже, про подорожчання у їхньому закладі батьків попередили ще у січні.
Мы проходили собеседование и год до этого ходили на... В марте мы получили квитанцию про подорожание и сделали перерасчет за январь и февраль.
Угу.
Ну, э, до десяти гривен где-то в день подорожало питание. Когда пересчитали, где-то пятьсот гривен даже приходило. А вообще где-то до четырёхсот в месяц, если каждый день ходить, ходит ребенок.
Угу.
А це ще один зі столичних дитсадків. Тут виховується близько ста дітей. У кожній групі триразове харчування, ціна на яке залежить від того, до якої групи ходить малеча.
Діти ясельних груп від двох до трьох років тринадцять гривень сорок дві копійки, садовій групі від шести до семи років двадцять гривень тридцять копійок. Це становить сімдесят відсотків від фактичної вартості за день натурального продукту харчування. Меню затвердженим начальником
Завідуюча дитсадка розповідає, батьки по-різному сприйняли зміни в оплаті, але більшість причини розуміє.
борщ на другій страві.
До цього садочка ходить і донька Ольги.
Не від того, що їй щось в садку не подобається, просто вона хоче бути з мамою.
Мама п'ятирічної дівчинки каже, згодна платити більше, аби тільки харчування було якісним.
А, але я рахую, знаєте, то, мабуть, мене особлива, але якщо така вже ситуація склалася, то я рахую, що то логічно дуже, що піднялися ціни. Нехай ціна буде більша, там, я не знаю, наскільки об'єктивно сказати вам не можу, нехай ціна буде більша, але якість харчування буде стабільна. Тому що, дивлячись на прилавках, які продукти, скільки коштує самі елементарні молоко, хліб і інші речі, то, то логічно, що піднялися ціни і в садках.
Та причина такого подорожчання не тільки у зростанні цін. Відповідно до змін у законі про дошкільну освіту, розмір плати за харчування дітей у дитсадках, яку повинні вносити батьки, збільшений із п'ятдесяти до сімдесяти відсотків.
Зараз сюжет про подорожчання в садочку.
Решту доплачують з міських бюджетів.
Ви якраз застали цей
Після того, як е, були внесені ці зміни, в законі визначено стало, що розмір батьківської плати не може бути менше шістдесяти відсотків.
Не так складно з однією дитиною, важче, коли їх двоє. Тоді витрати для сімейного бюджету вже відчутні. Проте, якщо у сім'ї троє і більше неповнолітніх дітей, то для батьків діє так звана пільгова система знижок. За харчування вони можуть платити у половину менше. Олена Міщенко, Олег Радченко, Максим Турчев, телеканал «Еспресо».
Добре.